Вправа 1454. Запиши найбільший десятковий дріб. В першому завданні з одним десятковим знаком менший від 10. Ну що ж, коли ми вже знаємо віднімання, записати його набагато простіше. Якщо нам треба з одним десятковим знаком, який менший від 10, то від 10 треба відняти мінімальну можливу оцю різницю. То ми пишемо 10. Це буде 10 відняти один десятковий знак, це буде 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, від 10, якщо ми віднімемо 0,1, це буде 9,9. Це буде тоді у нас найбільший десятковий дріб з одним десятковим знаком, який менший від 10. Переходимо до другого завдання. Отже, треба записати найбільший десятковий дріб з двома десятковими знаками, який менший від 5. То від 5 треба відщипнути, забрати найменший цей десятковий дріб, у якого є два знаки після коми. То ми записуємо, це треба від 5 відняти 0,01. І це буде дорівнювати, сподіваюся, що ви розумієте, що це 4 плюс 100 сотих. Якщо ми заберемо одну соту, це буде 4,99. Якщо вам важко, завжди можна стовпчик відняти. Ну що ж, ми записали тоді ці дроби, записуємо відповідь. В першому завданні записуємо 9,9, в другому завданні це 4,99. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.